Всім привіт, я рада вітати вас у новому відео. Відео буде цікаво, мають бути розпаковки трошки. Ну, точніше, одна посилка вже є, <laughs> але я схожу за іншою, і тоді буде розпаковка. Хоча навіщо я вам це говорю на початку відео? Ви і так знаєте, що буде розпаковка, тому що відео так підписане. <laughs> Ну, ладно, констатую факт. Боже, що з волоссям. І трішки розкажу, що ми робили, бо я давно не знімала. Да, давно не знімала, <laughs> насправді. А ми ходили на Ліло і Стіч. Це, мабуть, перше кіно за останні роки, яке мене розчарувало. Ми ходили з дітьми. Женя через півгодини йому вже стало нецікаво, він почав вже вовтузитись. А, ну, Женя, то, понятно, було очікувано, тим паче, що це ще й фільм, що йому не дуже зайде. Але я думала, що Насті зайде. Але Настя теж не хотіла дивитися його. <laughs> Десь через годину вона також просилася вже телефон з мультиками. А телефон з мультиками просила, тому що дівчинці, яка попереду в ряду сиділа, їй дали телефон дивитися мультики, коли вони прийшли на кіно. І загалом діти дуже погано сиділи на тому сеансі, бігали, хтось дивився мультики. Позаду я чула, якісь взагалі в ігри якісь грали на телефоні, тому що, ну, вони це <laughs> обговорювали. Ну, сенс насправді втрачається. Не знаю, я насправді дуже сильно розчарувалась, тому що ми не то, щоб великі кошти на то потратили, бо до 6 років можна не брати квитки для дітей. І вони, типу, можуть бути на руках, але ми знаємо, як зараз люди ходять в кінотеатри, тобто місце точно буде. Можна дитину посадити біля себе або десь пересісти в інше місце, де будуть вільні крісла. Тому ми, типу, заплатили тільки за 2 квитки, плюс у нас ще там кешбек був. Ходили ми в Cinema City, те, що в Мегамолі, хто з Вінниці. Тому, але якось дуже сумно, знаєте, <laughs> коли очікування не виправдовуються, тому що я дуже хотіла піти на цей фільм. Я дуже люблю Ліло і Стіч, але мультик набагато краще. І насправді вони могли зробити цей фільм класний, тому що він якийсь і не для дітей, бо дітям не цікаво взагалі. Там, ну, вони могли його зробити більш дитячим, хоча 0+ пише, там взагалі не 0+. Там, мені здається, 10+, а то й 8+, чисто через те, що він нудний. <laughs> І якийсь і недодорослий, тому що вони подобавляли туди сентиментальних моментів. Ну, це, в общем, категорія, знаєте, для кого цей фільм? Хто хоче поностальгувати <laughs> за своїм дитинством, і то я в такому випадку вам би радила мультик просто передивитись, тому що фільм зовсім не вартий того. А це з таких з розчарувань <laughs> останнього часу. Тому, але сходили в кіно чисто через те, що дуже давно хотіли. І, ну, я хотіла, давайте правду говорити, я хотіла дуже сильно нас піти на цей фільм. Все, я призналася. <laughs> Да. На квартирі багато всього нового сталося у нас, але будівельний влог буде, або вже був, ви вже його бачили.
Бо вихідні в нас вже прийшли, батьки вже поїхали і постягували нам, в принципі, не все, але все, крім кімнат, туалету, бо в туалеті ми все ще не замінили каналізаційний стояк, чекаємо сусідів зверху. І зараз переговори ведемо, ну, Сергій там займається питанням по плитки. Тому мама підготувала з папою все під плитку. Ну, щоб, бо ми не знаємо, коли вони там далі приїдуть, без поняття. Але якщо що, то щоб плиточник міг спокійно собі все класти. І що ще у нас з такого цікавого? Мене там недавно питали в коментарях, чи будемо ми тут організовувати куточок для дитини новонародженого в цьому просторі <laughs> обмеженому. Звичайно, будемо, я насчет цього вже думаю. У мене, я б не сказала, що почався вже період гніздування, хоча мав би вже початись. Ну, може, трошки, зовсім трошки, бо я просто зрозуміла, що ми не переїдемо туди до народження дитини. І, ну, тут десь треба організувати місце для пеленальної дошки, для ліжечка. Ну, для ліжечка тут сюди стіл, то буде стола ми заберемо. <laughs> Як я шучу, так не можна шутити. Будемо ущемляти старших, щоб дати простір меншому. <laughs> Але то нічого, тому що як народиться третій, народиться наш хлопчисько, то бо діти побудуть буквально з нами недовго. Це так, по планах, якщо все буде добре, ми, звичайно, плануємо, з урахуванням того, що не буде якихось кардинальних змін. То малюки, ті, що постарше, потім поїдуть з бабусею на село. Тому я за це не хвилююся, а в плані того, що як ми тут будемо виживати і так далі. Все буде ок, тому що старші поїдуть, <laughs> а менше останеться. І вони там особо не помітять того, що там стола в них забрали, бо вони чисто тільки там перший тиждень побудуть з нами, щоб, ну, не було такого, знаєте, що <laughs> менше народився і старших зразу вивели. Ні. Такого ні, ми так робили з Настю, нема ніяких травм. Я з Настю вже це проговорюю, про те, що бо Настя хоче до бабусі дуже сильно. Ну, тобто вони, в принципі, самі хочуть. Настя вже в такому віці. Ми ждали дуже довго такого віку з Сергієм, коли не треба під час денного сну тікати, щоб дитина не плакала. І вона вже сама хоче. Тобто вона, звичайно, там через декілька днів вже хоче до мами, до тата, але наразі вона сама хоче до бабусі. І я кажу, поїдете туди в село, там курочки, город, малинка, ну, там класно насправді. І я розумію, що дитині там буде набагато краще.
І Женя, я б не сказала, що він ще в такому віці, коли він спокійно може нас відпустити, але під шумок, <laughs> під Настю, Настя ж заводіла там, то він, типу, спокійно нас відпускає. І я з Настю йду і говорю, що ви там поїдете до бабусі, як братик народиться, трішки побудете, а потім поїдете. І вона, типу, хорошо, без проблем. Тому за це немає чого хвилюватись, куточок ми організуємо. Єдине, що речей дуже багато. Ви не уявляєте, скільки в мене зараз там батьки коробку привезли з речами Женіними маленькими. Скільки в мене зараз треба перебрати всього. <laughs> І я так не хочу цього робити, бо я хочу це вже робити в нову шафу. <laughs> А нової шафи не то, що нема ще де ставити, так і її ще в принципі нема. І якось так не хочеться це все робити, але треба, ну бо якби годинник цокає, <laughs> малюк з кожним днем приближається зустріч з ним. І речі його треба перебрати, щоб хоча б розуміти, що перестирати. Да, тому я думала, куди це все, як це все зробити. Замовила органайзери для самого меншого, щоб туди поскладати речі. І ми будемо, ну так як плануємо поки що забирати систему цю вінілову, складемо її, і там вже та вінілова система буде чекати нової квартири. Бо так її кудись переставити просто нема фізично нікуди, а мені треба той простір, щоб туди поставити пеленаль, щоб там організувати зону передівання памперсів. Ліжечко нам віддали родичі, тому, бо в нас було ліжко, в якому спали двоє дітей, воно пережило, але Сережа на нього був якось став, <laughs> і воно поламалось. То в нас, типу, і саме нас, після наших дітей ліжка немає, воно вже розібране в Немирові там лежить. Але родичі, Сережин брат віддав нам від їхнього сина ліжко, гарне, хороше, то, в принципі, буде. Бо я раніше думала, що ми візьмемо приставне. З Євгеном у нас було приставне ліжко. Так як Євген був великий, то ми не дуже довго ним користувались, місяця три, мабуть. Але це було зручно, бо воно менше місця займає, чим звичайне велике ліжко. Але так як ми вже продали те, купляти, ну, загалом, ви поняли, да? <laughs> Туди-сюди ці гроші туди-сюди витрачати немає сенсу вже. Як є ліжко, то будемо тим користуватись. І тим паче, я ж кажу, що діти поїдуть до бабусі, простір трошки знову стане більше. <laughs> А вже до кінця літа є надія, що ми все-таки переїдемо. <laughs> У мене є дуже велика надія, що простору стане ще більше.
Так що ось такі новини щодо організації дитячого простору. Взагалі дивне питання. Це ж зрозуміло, що ми будемо його організовувати. Ну, типу, мені здається, навіть якби я не хотіла його організовувати, бо я зорієнтована тільки вже на нову квартиру і на переїзд, то його все одно прийдеться організовувати, тому що, ну, тижні йдуть, <laughs> мені залишається все менше і менше, і, ну, як, <laughs> з дитини ж маленької треба буде якось тут облаштовуватись. Тому, звичайно, що будемо, звичайно, це буде не якось феєрично, а на мінімалках, але все буде, не хвилюйтесь. Нікого ущемляти ми не будемо. Так, іду зараз забирати посилку. Взяла парасольку. Дощу немає зараз, але має бути. І в нас на космонавтів відкрився сенсей. Хочу також туди сходити, подивитися, що там є. Сенсей я знайшла, але дуже довго бігала і шукала відділ для самих маленьких. Натрапила вже на всі відділи, які тільки можна. Хоч він там не дуже великий, і я, на жаль, не знайшла там те, що мені було потрібно. Шукала я ромпери чи чоловічки, хто там вже як їх називає, для самих менших. Взагалі ідея була така, щоб взяти Настю і піти вибрати щось малюкові. Я думаю, їй би зайшла такий час проведення з мамою. Я так і хочу, але не знаю. Цікаво, чи в Мегамолі нормальний вибір, бо ось тут в Мірі то взагалі нічого не було, були тільки бодіки самі маленькі і все. Далі я все ще походила скрізь, подивилась, знайшла таку чашку з 99 гривень. Настя з нас зараз помішана на всіх єдинорожних <laughs> історіях, і така, думаю, боже, це ідеально для неї. Мені лама ця сподобалась. Дуже хотіла її взяти, стояла і така думаю, треба взяти. А потім думаю, я ж не планувала нічого брати. Це не заплановані витрати. Але мене переконав той факт, що цю чашку не можна нікуди ставити. <laughs> По типу посудомийки, там на всьому стоять хрестики, тому чашку я поставила на місце. Бо на що вона треба, якщо її не можна мити в посудомийці? <laughs> Кучу, ти бачиш, що посуд дійсно є. Воно завжди хочеться чогось нового, але він є. Це, до речі, чашка дуже дивна. Так, тут у мене посилочки з Rozetka і з EVA. От зараз вам показую, це також з EVA, це я вчора від дітей ховала. Буду вам розпаковку знімати. Відчуваю, що найближчим часом будуть одні відео біля вікна, тому звикайте до цього ракурсу. Бо світла взагалі немає. Це щоб у вас хоч трошки очі не повилазили від якості. Ні, ну можна, звичайно, ще знімати на основну камеру, але після декількох разів, коли вона не фокусувалась, куди мені треба, то я не ризикую. На основну тільки знімаю якісь великі відео.
Так, ну, у мене тут в основному вже набір всього, що буде пакуватись в сумки для пологового. Взагалі буде окреме відео про сумки в пологовий, бо це не всім актуально. А те, що я по чуть-чуть купляю, то буду показувати. Довелося пакет купити. Взяла з собою сумку, чому не взяла пакет, не зрозуміло. У нас дощ, дощ. Щоб корм котові, як завжди. Вже коли переїдемо, тоді треба буде купити величезний мішок цього корму, щоб не купувати постійно кожен місяць. Так, далі. Тут для пологового вже вологий туалетний папір. Це вже досвід з Євгеном. Дуже зручно. <laughs> Тут гігієнічні прокладки нічні, звичайні. Точніше, це не так. Це ось спочатку трусики, це також дуже зручно. Також з досвіду після народження Євгена, бо з Настю в мене були звичайні. То оце дуже класно. Єдине, що тут їх 9 штук, і вони всі не використовуються. Тобто такі прям підгузки треба буквально перших дня два, ну от в пологовому. Тому не знаю, куди далі їх буду дівати. Але, да, ось це перше, що вдягається. Потім оце вдягається, а потім уже ось це. <laughs> Так що затарююсь по чуть-чуть. І Євгену купила робочі зошити. Купила ось такий самий, як минулого разу, тільки для старших, на 3-4 роки. Він зробив той дуже швидко, вже, мабуть, тиждень, а то й більше йому нема чим займатися. А Настя така, вона сама каже, що я хочу займатися у зошиті. І Женя кричить. А якщо даже Женя пропустив цю інформацію про те, що Настя хоче займатися в зошитах, то Настя йому нагадує: Женя, ти не хочеш теж в зошитах позайматися? Я кажу: Настя, в Жені немає зошита. Ой, я забула. <laughs> То ось, приїхали вже. Приїхали вже зошити, буде в чому займатися. Я зараз подивлюся. Думаю, цей може на трошки довше вистачить, бо той прям він дуже швидко склацав. Ну, загалом прикольно. Люблю такі штучки. І діти зайняті, і корисні. І купила ще один, бо цей так само, я думаю, що нам на тижня два максимум його. І взяла ще, розвиваємо логіку, ось такий. Ніби як теж непоганий. Де тут вік взагалі вказаний? Пише 0+. Так люблю, коли пише десь 0+. 0+. Ви серйозно?
Дитина з пологового прийшла і вже може цим займатися. Навіщо таке писати? Чому не можна визначити точний рівень, для якого рівня це дитині? Я вже бачу, прям 0+ із такими наліпками маленькими. <clears throat> Так, ну ладно. Загалом там на розетки просто були декілька картинок, тому я так зорієнтувалася, що це може бути на нього. Для нього, точніше. І тут підкажи, чомусикам, що і що виготовлюють. О, і бачите, що і з чого готують. Тобто салат, і тут треба щось приклеїти буде. Ну, загалом тут знайде зайве в рядочку. Ну, якраз, в принципі, якраз для нього. Точно не 0+. Тому ось такий на логіку завданнячка. І тут різні, тут і вирізалки є, і всякі різні, і на лінії. Хороший цей варіант. Так, далі. Це, в принципі, з розетки все, що я замовила. А тут ще EVA в коробці. До речі, була дуже обережна, бо колись блогершу одну дивилася в інстаграмі. І вона в коробці з Єви таракана знайшла. То я така вже, знаєте, <laughs> трошечки насторожі, але ми відразу розпакували, подивилися, тараканів не було. А тут в основному все замовляла також в пологове і вже для малюка. Єдине, що замовила Євгену на день народження. Бачила ідею, так само, по-моєму, в інстаграмі. Дуже класно, як на мене. В пакети, ну, в садочок же ж треба нести в цей могрич. <laughs> То в пакетики ось класти бульбашки. Тому я знайшла, де недорого бульбашки. В Єві були, щось там від 12 до 17 гривень ось такі. Тому набрала тут 25 штучок, всяких різних. Тут будуть бульбашки і, мабуть, ще візьму якусь пастилу або щось типу такого, і все. Буде суперськи. Ну і плюс вже ще влітку день народження, то це класно. Бо зимою, мабуть, бульбашки це не дуже актуально. Тому взяла тут пакет оцих бульок. І далі все для малюків. Пам'ятаю, у мене ще списка в пологового немає, але я так приблизно пам'ятаю, що точно треба. Рідке мило взяла. Я не пам'ятаю, чи я там сильно ним користувалась. Я з тих мам, яка, якщо в дитини алергії не буде, то буде терти її серветками. <laughs> Не буду я носитися до ванни, постійно мити. Але в пологовому, мені здається, там може бути таке, що треба буде. Ну, не знаю. Або, як мінімум, самому помитися, теж як варіант.
Далі взяла декілька на пробу серветок вологих, тому що ми так робили з кожною дитиною, і з Настю, і з Євгеном, бо не знаєш, як буде реагувати шкіра дитини на якісь інші, ну, якісь різні продукти. Тому серветок так само я зараз не купляла великими пачками. Ми вже подивимося, якщо буде все добре, тоді буде сенс замовляти великими ящиками, бо серветки це надовго. Тому взяла з хороших марок, це Pampers, такі Fresh Clean, звичайні. Це якийсь Pampers перед ці Sensitive, чи для чутливих, не знаю. І Huggies. Хотіла взяти Huggies звичайні, такі, знаєте, сині, але не було в EVA. Я не знаю, чи на розетки було. Загалом я порівнювала ціни на розетці і в EVA і дивилась, де дешевше, що замовляти. Тому, до речі, сумку в пологовий, коли буду пакувати, обов'язково напишу, скільки мені обійшлося сумка, бо я насправді дуже вибираю, де дешевше взяти. Якщо, наприклад, я формувала два замовлення в EVA і на Rozetka, то підгузки, наприклад, які я взяла в EVA, вони на 8 гривень дешевші, ніж на Rozetka. То якщо я і так формую і там, і там замовлення, то можна ось таким чином економити. <laughs> Тому да. Обов'язково напишу загальну вартість всіх сумок, але це треба враховувати, що я дійсно маю час на те, щоб шукати, де дешевше його взяти, а не так прийшла в один магазин і все купила. Так, і в мене тут підгузки. Такі маленькі. Сергію показую знов. Знов вони. Знов. <laughs> Ой. З підгузками така сама штука, як і з серветками. Беру декілька фірм. Я, звичайно, вже мамка на досвіді. Це не так, як перший раз не знаєш, за що чіпати, що трогати. Я плюс-мінус знаю, які мені подобаються підгузки, але я ще не знаю, які малюку будуть підгузки добре. Завжди ми починаємо з хороших підгузків. <laughs> Це Huggies Premium Extra Care. Хоча самі Huggies мені насправді не дуже подобаються через те, що вони дуже великі. Ну, тобто на зиму вони такі ой, на зиму, на літо, мені здається, вони паркі. Але беремо для різноманіття. Далі Pampers Premium Care. Це, мені здається, підходить всім. Мені, в принципі, Pampers подобається. Тому ці точно будуть ок. Мені оці подобаються, а потім вже будемо дивитися. І це в нас на 2-5 кг одиничка. Не беру менше, точно не знадобляться. Питання, на як довго знадобляться ці. <laughs> Тому що я більш чим впевнена, що малюк буде 4+. І, наприклад, з Євгеном ми ось цими взагалі, ну, одиничкою користувалися дуже-дуже мало. Ми майже відразу перейшли на двойку через тижня-два. Тому Накуповувати не хочеться. Єдине, що хто там недавно народжував, я то пам'ятаю, що оця пачка може за день піти, ну, вже коли ви вдома. Нагадайте мені, хто недавно народжував в пологовому, чи вистачить одної пачки на 3 дні? Мабуть, ні, мабуть, треба буде взяти пачечки 3, да? Я ще маю дозамовити <clears throat> Ліберо, да? Ліберо називається? По-моєму, Ліберо. Ну, ще одну марку маю дозамовити. А потім вже будемо дивитися, якщо алергій ніяких не буде, то будемо вже купляти більші пачки. І з трошечки більших взяла Lucky Pin, так як ну, ця марка в EVA продається. Мені ці підгузки подобались, ще з Настю і з Євгеном я їх брала. В них нема одинички, мені здається, в них тільки двойка і 3-6 кг. Тобто це так, знаєте, перехідний такий варіант. Дуже зручний. Взяла, щоб були, на всякий випадок. Тому да, ось такі закупи получились у мене. А ви нагадайте, хто там недавно ставший знову мамою новонародженого, <laughs> скільки ви брали підгузків, точніше, не скільки ви брали, скільки ви використали підгузків в пологовому. Тому що я розумію, що там тільки налагоджується лактація, бо Настя, наприклад, майже спала всі ці 3 дня, тому якби <laughs> дитина спить і особо в туалет не ходить, тому що вона спала, вона толком не їла. Жені все було по-іншому, але я не пам'ятаю насправді, скільки я витратила. Хоча можна передивитись влог. Я знімала влоги в пологовому, коли Женю народила за 2 дні. Не знаю, чи цього разу я буду так робити. Напишіть, до речі, чи буде вам це доцільно. <laughs> Будемо дивитися вже від обставин, чи буду я сама, чи буду з кимось там. Але, да, можна передивитись, до речі. Може, я там щось таке корисне говорила, бо я взагалі не пам'ятаю. Так що, да, якось так хвилююче. Такі маленькі. Вообще. Ой, ладно. <laughs> У нас тут дощик. Дощить. Дітлахи йдуть. Да, Євген? Хто тут такий? Хто тут такий маленький?
Я хочу на малювання, мамо.
Добре, підеш?
Я татом. Я татом. Ай,
Ага, хорошо.
да.
У нас вулиця, звісно, просто потопає. Все в воді. За пузом вже нічого не видно. Чоботи — це прекрасно. Я не сумніваюся, що Жені вони всередині сухі, бо він по калюжах топає. У Насті ще можуть бути сухі. Бачите, всі калюжі, всі наші.
Так, і на кінець влогу покажу. Ми ввечері позаймалися десь хвилин 20. Захотіла Настя, захотів Женя. Я не дуже хотіла, але прийшлося. <laughs> Покажу, що зробила, бо так не показувала зошитів, ну, покажу. Тут треба по пунктирам обвести, але Жені це зараз дуже важко дається. Він кришу тут, типу, обвів і далі не захотів нічого малювати. Цифру назвав, все порахував, тому проблем нема. А тут треба було, типу, щоб дитина розуміла читати і показував. Він сам проводив, сам, ну, це насправді не важко було для нього. Тут про транспорт просто говорити, що це, для чого це і так далі. Тут різниці шукали. І, от, до речі, це класно для віку, бо бачите, прям, ну, дуже видна різниця, бо ось такі моменти не завжди помітно в його віці. Тут не з усім він справився, сонечко відразу побачив, пташечку не відразу, їжачка побачив. З <laughs> жирафом теж ще працювали. Велике, маленьке, тут треба було одяг для слона великий повісити зверху, а для мишки маленької повісити знизу. Також дуже гарне завдання. І останнє, що ми за сьогодні зробили, це сьоме, це розвішали, ось, поговорили про дерева. Тихіше говоріть, будь ласка. Поговорили про дерева, які є, і розклеїли тут плоди їхні, скажімо так. Тому ось це, що Женю зробили. Паралельно ще займалася я з Настею. З Настю не так багато зробили, бо цукерки розклеїли. О, щось в неї тут наліпка зайва. Цукерки розклеїли. Ось це вона малювала. Чомусь хоче малювати постійно зліва направо, а не справа наліво. <laughs> Працюємо з цим. Це зробили, прочитали ось ці склади. Ну, намагаємось, по крайній мірі, читати. З тваринками тут розібралися. І ось це зробили. Тут треба було по зростанню і в зворотньому напрямку так само від маленького до великого, від великого до маленького зробити. Тому зробили. Тут уже не малювали, бо вона ось це <laughs> ледве намалювала, вже на середині не хотіла нічого малювати. Тому з Настю повільно рухаємось, але рухаємось. Ну, у Насті тут набагато важче завдання, тому є що робити. І ось цей зошит, він дійсно хороший. Тому ось цей річний курс можу радити. 4-5 років.
Мама, я
В 4, іди сідай. В 4-5 років дуже класний зошит. Бо Жені я також купляла схожий, ми дуже швидко його також зробили. Буду завершувати даний влог, бо вже пізно, вже майже 9 годин.
Я там даю.
Я їм ще даю 15 хвилин на про всяке погратись і будемо лягати спати.
Буду шукати, да? Буду шукати?
Тому всім дякую, що сьогодні були з нами, і всім пока-пока.
Буду шукати, да? Добре.